От я знайомлюсь з чоловіком, да? Я дивлюсь, як він спілкується зі своєю мамою. І, ну, якщо він добре спілкується з мамою, значить, він і до мене буде добре ставитись. Е, те, як він спілкується з мамою, взагалі нічого не каже про те, як здоровий чоловік має спілкуватись. Ну, я маю на увазі, що е, стосунки з мамою, стосунки з коханою жінкою, ну, треба розділяти. І саме жінки е, оцінювати, що якщо чоловік добре стосується, е, спілкується з мамою, відповідає їй на кожне повідомлення і такий тютю, ну, це не факт, що це дуже добре.
Да. Я би сказав навпаки, що перше питання, яке в мене виникло, от в першу секунду я такий: а ти збираєшся мамине місце зайняти?
Так.
Тобто це одразу конкуренція з його матір'ю, і ну, я вже можу спрогнозувати, от я не знаю е, цих подруг, про кого ти конкретно кажеш, але от в мене є таке відчуття, що такі, така жінка, скоріш за все, починаючи стосунки, займе позицію турботи, уваги, я тобі наготую, я тебе обійму, я тебе підтримую, пожалію, я з тобою поруч.
Угу. Так, сто відсотків.
Е, головне, щоб в тебе все було добре, одягнено. Ну, типу, оці функції материнські.
Але